Це шок. І я хочу сказати, що за останні років десять це один з найбільших корупційних скандалів, які я пам'ятаю, де, знаєш, така велика кількість топ-посадовців замішана. Ну, я думаю, як тільки ми почуємо, що міністру особисто щось заносили, да, діючому міністру юстиції на той час Галущенко, міністра енергетики, ми знайдемо його за кордоном.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець, також юристка, антикорупційна активістка. І чи поборемо ми цю банду, яка вкорінилася в корупційні схеми? Щодня ми бачимо, з'являються нові плівки Тимура Міндіча. Шість людей вже отримали підозри. Зараз глядачі бачать ось ці обличчя. Ви нам поясните, хто вони і як взагалі це все закрутилося. Тому що я бачу, що навіть три міністри залуч... можуть бути залучені до цих схем. Це є екс-міністр енергетики, нині міністр юстиції Герман Галущенко, екс-міністр оборони, голова ер ен бе о Рустем Умєров, Світлана Гринчук, міністерка енергетики України, і також екс-міністр національної єдності. Це нова інформація. Чернишов отримав підозру від НАБУ, Він отримав хабар, і цей хабар був в один і два мільйони доларів.
Ростиславе, що відбулося два дні тому? Насправді команда Зеленського, команда президента, яка знаходиться в парламенті, шостий рік без виборів, а також люди, які знаходяться в офісі президента, шостий рік без виборів знаходиться президент на посаді, вони втратили відчуття вседозволеності і пробують пересікти червоні лінії терпіння українців, терпіння західних міжнародних партнерів і терпіння е, військових, терпіння одного мільйона українців, які знаходяться на, на передовій. Е, перше, справа в тому, що всі ці люди, яких е, ти назвав, це люди з найближчого оточення Зеленського.
Мгм.
Е, якщо ми говоримо про Міндіча, то це його друг, е, власне, з яким він хвалився, що в неділю вони ходять на шашлики, живуть вони в одному будинку, святкують разом дні народження. Це житловий комплекс біля Маріїнського парку в центрі Києва, де піднімаються один до одного верх на поверх і святкують в спільній квартирі свята. А всі міністри, названі тобою, це люди, які за протеже цього самого Міндіча і призначалися в Кабмін. Ці люди, які були повністю лояльні до найближчого оточення президента і які вирішили замутити корупційну схему на, увага, сотні мільйонів доларів. На увага на чому? На е, будівництві захисту для енергетичних об'єктів і в сфері енергетики. Це просто шок, е, тому що ми знаходимося зараз в повному блекауті вже майже як один місяць. А, фактично я зараз просто вибігла з офісу і шукаємо, а, де навіть ефір провести, де зараз поспілкуватися навіть з журналістами, якісь поруч кафе, де є фактично світло, є де електроенергія. І ці люди а, в жовтні на плівках, які побачила вся країна, в жовтні, вже коли Росія нас так люто обстрілювала і коли були блекаути по всій країні, збільшували відсоток маржі, тобто відсоток відкатів з десяти до п'ятнадцяти, які повинні заплатити їм, увага, компанії, які надають послуги для державної абсолютно інституції, для державного підприємства а, а, «Енергоатом». Тобто підприємство, яке має забезпечувати насправді енергетичну безпеку і енергетичну стабільність усієї країни. Це шок. І я хочу сказати, що за останні років десять це один з найбільших а, а, корупційних скандалів, які я пам'ятаю, де, знаєш, така велика кількість а, топ-посадовців замішана, тому що буває так, що один топ-посадовець втрачає глузд а, і а, мутить сотні мільйонів, а і часто його можуть звільнити, так, він або втікає за кордон. А тут просто скільки міністрів, скільки людей на плівках, які є в найближчому оточенні, які хваляться тим, що з президентом, з першою особою держави їдять шашлики. Е, я думаю, що якщо не буде правильної реакції з боку керівництва держави, з боку до президента і з боку уряду, без жартів, а це може стати е, початком політичної, е, власне, е, абсолютно будь-яких політичних майбутніх спроб цієї команди там ще раз якось а, виграти наступні вибори, коли би вони були. І щиро думаю, що цей скандал можна порівнювати із тими скандалами, які відбувалися з президентами у всьому світі, увага, після яких вони йшли у відставку. Команда Володимира Зеленського дуже добре розуміє, що війна захищає їх від всяких імпічментів, і це все неможливо під час війни. Також під час війни неможливі вибори. От саме через те, що вони розуміють, що під час війни імпічмент як такий неможливий, та що вони розуміють, що вибори зараз точно неможливі через багато причин, все це і коїлося. Дуже е, цинічно вчора е, виглядало вечірнє звернення Зеленському, на Зеленського, на якому він говорив наступне.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна.
Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Я повністю за прозоре розслідування і також я підтримую покарання для корупціонерів. Це дуже смішно, коли нам говорять про покарання для корупціонерів, коли головний корупціонер уже втік, який все це організував. Мова якраз про його друга, співзасновника дев'яносто п'ятого кварталу, бізнес-партнера Тимура Міндіча. Я більше скажу, ми можемо навіть з тобою перевірити, чи збудеться цей прогноз чи ні, але є побоювання, що втече й Галущенко. І я думаю, що найближчим часом, коли е, оголосять, власне, підозру, я думаю, що це буде в найближчі най... плівках опубліковано, тому що всього плівок шість, розслідування опубліковано чотири, тобто ще дві плівки найцікавіші опубліковано. Я думаю, як тільки ми почуємо, що міністру особисто щось заносили, да, діючому міністру юстиції на той час Галущенко, міністра енергетики, ми знайдемо його за кордоном. А якщо нас тримають за ідіотів, а, і якщо ми зараз отак відкрито вже говоримо всій правоохоронній системі, що швидше за все буде тікати і Галущенко, а, і йому дадуть це зробити, тоді е, червоні лінії вже перетнуті. І тоді єдине, що можна, що можна розраховувати і сподіватися, що це не проковтнуть е, європейські партнери. Бо я хочу тобі сказати, що американцям відверто зараз насправді байдуже на антикор якийсь в Україні, на якісь демократичні процеси. Ем, а українці, як це можуть чи не можуть проковтнути? Українці насправді теж обмежені під час, тому що воєнний стан в Україні, велика кількість активних українців, які би готові виходити на акції, якраз проти цього протестувати, вони знаходяться зараз на передовій, вони захищають нашу країну. Ну і люди наші дуже свідомі, вони прекрасно розуміють, як може це використати в тому числі ворог і ворожа пропаганда. Тому українці свідомі, українці дуже терплячі. І вони очікують, що спам'ятається президент і вийде зі зверненням про те, що він хоче, хоча б принаймні намагається якось дати цьому лад. Я більше тобі скажу, я щиро здивована, чому Зеленський вчора не використав цю ситуацію для того, аби свої політичні рейтинги підняти до небувалих насправді висот, до початку ще навіть, можливо, повномасштабного вторгнення.
Звільнити їх з посад, правильно?
Звичайно, перше, він міг сказати, що цим людям не місце в уряді, і ці люди були би звільнені вже до сьогоднішнього ранку. Друге, він міг би повернути друга Міндіча із-за кордону, дати таке завдання силовикам і сказати про це на всю країну.
Е, За попередньою інформацією, Міндіч переховується у Тель-Авіві.
Колеги,
Так, я так розумію, у нього там є, мабуть, і громадянство, бо батько його звідти, і бачимо так зв'язки, він сам єврей, і, і цей зв'язок з Коломойським, який він ще має, він тягнеться, Коломойський в СІЗО. Ем, от прокоментуйте також це і продовжуйте.
абсолютно е, дружні стосунки, які були на початок каденції президентської Володимира Зеленського із Коломойським, і з Тимуром Міндічем, це абсолютно все вірно говориш, це люди, які були з одного кола, ба більше, якщо ми говоримо саме про Міндіча, то в дві тисячі двадцятому році на машині Міндіча Зеленський, власне, їздив по регіонах. Це машина, яка офіційно й належала йому.
Мгм.
Тому це дуже близькі люди, дуже близькі люди. Саме тому вчора він не пішов на цей крок. Але цей крок чекали усі українці, що президент вийде до них з повагою у вечірньому зверненні, як вже всі привикли, і скаже, що ес бе у, колеги, ви могли привезти е, Христенка О Пе Зе Же, значить, нещодавно нардепа з Дубаю за один день? Зробіть це, ГУР, ГУР, силовики, ви могли привезти Чернишова, будь ласка, нещодавно, декілька місяців тому, чотири, ви з Європи чотири місяці тому привезли Чернишова, зробіть це, тому що Україні е, хочуть всі справедливості. І тоді, коли б на фоні ось цього президент говорив, що він за прозоре покарання, можливо би українці це би сприйняли по-іншому. Вчора ми побачили покривання корупції з боку першої голови держави, з боку президента, який абсолютно відсторонився.
Ви думаєте, він, е, е, Мартино, ви думаєте, президент України знав е, про схеми, які крутить е, Тимур Міндіч?
Е, Це питання, на яке я би хотіла почути відповідь від НАБУ.
Угу.
Це питання, на яке я би хотіла почути відповідь від ключового фігуранта. Як Богу, я би розуміла, що в нормальній цивілізованій державі, я говорю про Міндіча, мали би повернути до України.
Мгм.
Тому що якщо фігурант йде на угоду зі слідством, то багато чого виливається і багато якої інформації тоді він і дає. Але, на жаль, на превеликий жаль, я впевнена, що ми ніколи не побачимо Міндіча в Україні. Я вже впевнена, що він і політичне там собі попросив абсолютно прихисток в Ізраїлі, говорячи, що у нього тут політичні переслідування. Ми ніколи про це не дізнаємося. Але із, не вдаючись ніяку конспірологію, не може твій кращий друг, з яким ти вів все життя бізнес, говорю про дев'яносто п'ятий квартал, не знати про твій майбутній бізнес, який ти замутив на енергетиці.
Ну, виходить, що багато хто просто ніж в спину е, встромляє і президенту України. Це і Чернишов, е, ми бачимо цей гучний скандал, це зараз і Тимур Міндіч.
Тобто зрадники навколо, треба озирнутися. Ще цікаво, де гроші, чи повернуть ці вкрадені гроші у держбюджет. Мова йде про збитки державі в сто мільйонів доларів. Це одне з найбільших корупційних викриттів, як заявила сьогодні Мартина.
Ростиславе, це не станеться завтра. Це все довга кримінальна, процесуальна процедура, коли відкривається кримінальна справа, шукаються гроші, потрібно заморожувати рахунки, потрібно збирати докази.
Мгм. Мгм.
Е, в країні, де кожна копійка на рахунку, де все повинно йти на захист енергетики і нашим військовим, нам ці гроші потрібні завтра.
Мгм.
Тому це таке, знаєш, як історія з вироками і з а, тим, що нам потрібно чекати слідч, слідства прозорого.
Мгм.
Це все, ста, ста, якщо це і станеться, якщо станеться повернення, це ми говоримо про роки, ми говоримо про десяток навіть років, зараз без перебільшень, бо я прекрасно знаю, скільки такі кримінальні справи тривають.
Мгм.
Цього мало не статися, цьому мали запобігти, цього мало не відбутися. Люди, які призначалися. Проблема не в Міндічу, тому що Міндіча би не існувало, якби його не прикривала корумпована правоохоронна система.
Мгм.
Проблема не в Міндічу, бо його би не існувало, якби діючі міністри не йшли, не покривали тіньові схеми, які існували в міністерстві.
Чому вони покривали? Коротко поясніть. Був якийсь шантаж?
Тому що вони це робили, тому що вони були частиною цієї схеми, і тому що навіть в плівках, коли ми це чуємо, зараз чотирьох опублікованих, є про них згадки. Зараз намагається діюча міністерка енергетики, яка є, до речі, правою рукою Міндіча, сказати, що вона не в темі, що вона ні про що не знає, але я впевнена, що коли далі буде рухатися слідство, то знову ж таки, попереджаючи навіть зараз правоохоронні органи, які потім не говорили, що ми їх не попереджали, що ми знайдемо її за кордоном разом з Галущенком.
Тобто Світлана Гринчук разом з Галущенком і з Міндічем опиниться за кордоном, якщо тільки що, їх не зупинять на кордоні?
Якщо е, правоохоронна система, е, навіть як це відбувається, навіть якщо їм вручать підозру, е, навіть якщо е, прикордонники будуть знати, що вони мають підозру, їм заборонений в'їзд з України, навіть якщо по них буде відкрита кримінальна справа і по них буде вибраний запобіжний захід, то що може статися елементарно?
Мгм.
У нас вже були такі кейси, коли втікали, увага, народні депутати за кордон. Чому? Тому що на них не знайшли наручників, тобто е, кайданок, тобто засобів, е, власне, е, Перепрошую, не кайданок, а електронного браслета, тобто засобу спеціального, який повинен бути як засіб відстеження твого перебування. І тоді Національна поліція пояснила, немає в нас, от несправні в нас всі, значить, електронні ці засоби контролю е, на ногу, які одягаються, зазвичай це якраз ці електронні браслети, браслети, я помилилась, слово не наручники, а браслети. От це може бути в цьому випадку, навіть може бути підозра, люди можуть бути навіть з засобом, е, власне, запобіжним засо-, за, запобіжним заходом, такий як, наприклад, перебування обов'язково в Києві, там оцей електронний браслет носити, і потім скажуть правоохоронці, значить поліція, що в нас немає електронного браслету, домовляться з прикордонниками, з прикордонниками і може втекти спокійно за кордон, так як це сталося із вже величезною кількістю фігурантів. Останній кейс, це був кейс київський корупціонера, який виїжджав під приводом про, значить, ес бе у в затонованих машинах. Вони спокійно вивозили його Комарницького цього за кордон, який а, земельну аферу теж на сотні мільйонів побудував в Києві. Тому навіть якщо буде запобіжний захід, навіть якщо буде вручена підозра, це не означає, що правоохоронна система не дасть їм втекти з України.
На жаль. І останнє запитання про Рустема Умєрова. Е, в яку участь бере він у цих схемах?
Ну, потрібно розуміти, що Рустем Умєров, який е, на той момент, тобто зараз е, люди, які зараз знаходяться на посадах, на яких би вони не знаходились, на посадах інших міністрів, тобто вони очолюють інші міністерства, а вони там можуть послами працювати, будь-що, це не має значення, де вони зараз, важливо, яку посаду вони займали, коли все це відбувалося, коли документувалося, коли були плівки.
Мгм.
Ну, тоді Рустем Умєров у нас був міністром оборони, це потрібно розуміти. Так само, як зараз у нас міністр Галущенко, він міністр юстиції, абсолютно неважливо, яке він зараз очолює міністерство, тому що тоді якраз він був міністром енергетики. Справа в тому, що тоді Рустам Умєров і величезна кількість корупційних схем, яка була, власне, і питання по роботі, по ДОТу, по АОЗ, і питання ще, які були до нього, які були ці всі за Резнікови яйця до сімнадцяти, велика кількість питань була сама до прозорості, до роботи міністерства, до контрактування, до переможців, які отримували ключові тендери і так далі. І я зараз в цьому списку, коли ми бачимо е, всіх, коли він, коли Міндіч перераховує, это все большие бабки, всем нужно занести, тобто там і прокуратура, і ес бе у, такі у нас договоренності, це все большие деньги. Тому коли в переліку прокуратура, ес бе у, БЕП до реформи, це все перелічує Міндіч, коли ми там чуємо на цих плівках Міноборони Умерова абсолютно логічний ряд, це людина абсолютно, яка повністю курована була з Банковою і абсолютно не викликає в нас в антикорупційну спільноту жодного здивування.
Будемо стежим, будемо стежити, і нардеп «Голосу» Ярослав Железняк ініціював звільнення Гринчук та Галущенка з посад міністрів. Побачимо сімнадцятого так, листопада поставили на голосування, чи відбудеться це, будемо стежити. І дивимося, що також на передовій, тому що непроста ситуація в Покровську. Читав сьогодні, що головнокомандувач З С У Сирський заявив, що Росія стягує сто п'ятдесят тисяч росіян. І, звичайно, те, що зараз відбувається, що корупційні скандали, це нам точно не на руку. Але я сподіваюся, що кошти зможуть конфіскувати і повернути оці віли за шість мільйонів доларів у Швейцарії, плівку, я слухав про це, що вони казали, або в сумку, що важко було передати мільйон шістсот тисяч.
Коробка з ручками, коробка з ручками. А вынесли в какой коробке з ручками, щоб півтора мільйона? Це просто абсолютний шок, те, про що ви говорите, цілком.
Це це шок. Дякую, Мартино, і до зустрічі. Дякую, що прокоментували.
Навзаєм дякую щиро за увагу.